У вересні 2022 року Юрій Тимощук виїхав з окупованої Херсонщини. Через Крим, Росію, країни Балтії та Польщу повернувся в Україну, у Гриців, звідки він родом. Вже через рік, у 2023-му, чоловік вирішив займатися тепличним господарством. Теплицями Юрій Тимощук займався на Херсонщині, тож тут, у Грицеві, відроджує улюблену справу. Історія незламності Юрія Тимощука у формулі стійкості. Ходімо знайомитись. Тепличне господарство, то з чого починається теплиця?
Ну, теплиця взагалі починається з розсадного відділення.
Це розсадник.
Та, тут вирощується розсада.
Ану, покажіть.
Розсада вирощується, починається вирощування з січня місяця.
Угу.
Тут опалення як в хаті.
Угу.
І освітлення, то спеціальна підсвітка для розсади.
Це ви все самі облаштовували?
Та, це все як в хаті. Тут температура має бути не менше 18 градусів. Цю теплицю ми робили самі. З Херсонщини як переїхав, я просто тут вже з хлопцями і самі варили, самі все робили.
Пекінська капуста – це те, що потребує.
Це вже як ото пожнивне, а вона температури високої не потребує.
Скільки часу треба, щоб вже можна їсти салат?
Для пекінської капусти 60-70 днів. А оце серце нашої теплиці. Це котел, який 150 кВт, він опалює не одну теплицю, він може опалювати 2-3 теплиці.
Угу.
Ну, якщо для хати треба 10 кВт, то тут 150, це 15 хат. А от, будь ласка, стоїть два куби. З одної криниці вода поступає, і в сусідів беру, тому що не вистачає води. Тут і замішуємо розчини, щоб підкормити, і полив. Стоїть насос і повністю система по всьому участку.
Пане Юрій, це ви на Херсонщині в себе вдома займалися, я так розумію, саме тепличним господарством.
Ну, кроме того, так. У мене на Херсонщині було 30 сотих теплиць чистої площі.
Угу. А що садили?
Садили в основному там була полуниця, були огірки, помідори, ну, перцем трошки займалися, картоплю молоду теж в теплицях. У нас вже в квітні місяці була картопля, ми вже ставали.
А на Хмельниччині що прижилося? Все те, що там? Чи своя специфіка все-таки є?
Тут є специфіка. Тут є специфіка своя, тут трошки друга земля. Друга земля, другі погодні умови.
менше сонця. Треба привчатися, особливо до землі і до води. Це тепловентилятор, який біля котла, от бачите, тут аж 4 насоси. Два насоси йдуть по землі, я там далі покажу, оце труби йдуть. Тут одна трубка, як огірок вирощуємо, то одна трубка йде в землі і дві трубки збоку. О, це все нагріває, і плюс тепловентилятор, він робить, він включається, наганяє температуру і виключається. Тут все на автоматиці.
Ну тут теж має бути стала температура, так?
Так, так. Бажано, ну, вночі треба від 16 до 18 градусів. У мене тут інколи буває тепліше, ніж в декого в хатах. Тут далі участок. Це зараз розкрито, це було розсадник під полуницю.
Ага.
Стоять фогери туманообразуючі. Вони робили туман, була сітка затіняюча накрита. Тут ми вирощували розсаду полуниці. Ну, це вже так касетно, то вже що для себе, ну, трошечки десь що лишалося.
Касетна, так?
От полуниця, наша полуниця, це в тунелях. Це я з чого починав? Це з тунелів. Починали із оцеї малої теплиці. Ці горби, це все вручну. Я зараз експериментую, пробую. Посадили пекінську капусту вже на другий оберт. І є та, що раніше посаджена була. А от перець. Мені казали, що перець не вийде.
Ні.
Ну, ви можете самі подивитися, він посаджений дуже пізно. Він, будь ласка, прекрасний. Хоча можна подивитися, от чим плівкове накриття відрізняється від відкритого ґрунту. От гляньте, в нас же ж тут в Грицеві град був.
Ага.
Ну і от перець посаджений в одне і те саме, в той самий час.
Але там відкритий ґрунт, а там...
Там закритий ґрунт, а тут відкритий, тут він примерз, були приморозки, трошки примерз і градом побило.
Скільки у вас зараз площа всіх теплиць?
Тут, якщо разом з тунелями, ну, виходить, теплиць 5 сотих і тунелів теж 5 сотих.
Угу. Ну, але ви казали, що на Херсонщині було 30, тобто це третя частина того, що ви мали там.
30.
Оце огірок так вирощується. Огірок, теж стоїть тепловентилятор. І оце, що я вам казав. Ось ідуть трубки опалення по бокам, і одна трубка йде корінець гріє.
Угу.
Отам.
Ага.
Все йде під корнем. Тому що огірок він любить теплі ноги. Йому треба корінець гріти.
І вологу.
Ну, волога тут капельний полив. Капельний.
Тут огірки круглорічно у вас є?
Ну, можна так сказати, крім зими.
Угу.
Ну, будемо дивитися, наскільки вони будуть. Ну, в два оберти. Перший оберт ми висаджували в березні місяці, а це вже другий оберт, який пішов в серпні місяці.
То коли ці огірки будуть?
А вони є. Це вже доколи, скільки в мене хватить злості їм палити, мало сонця.
А до коли будуть тоді?
Він тільки сонячний день, він насипає. Якщо така пасмурна погода, щоб ти йому не пали, не пали, він не хоче. Все хоче тепла і сонця.
Пане Юрію, вже призвичаїлися до цього ґрунту? Вже знаєте, до прикладу, що тут все ж таки краще буде рости, що гірше, чомусь якийсь більше догляду треба, а щось може рости, бо фактично умови підходять.
Так. Ну, пасльонові тут ростуть. У мене в тій теплиці було там два рядки помідора, то там помідор такий був, ну, тим більше, що коли зразу приїхали, ну, земля так удобрена, то ми викопували траншеї і гній туди закопували. Тут теж закопаний гній. Гній закопаний, потім нагорнути цей. І корінці тоді до нього доходять і мають чим харчуватися. То там помідори дійшли глибше, в них більша коренева система, то там такий стовбур був, як я казав, як великий палець. Він каже, ого, кажу, на нозі, ого-го. Ну якось так. І такий помідор був, знаєте, це великий, я не пам'ятаю, один десь до кілограма був, по 600 грам такі. Гарний. Ну, те саме, огірок, ну, на осінній оберт, якщо я з весняного оберту я получаю по 7 кілограм з куща, ми збираємо, то на осінній десь половина. Тут уже є свої нюанси, він уже не так цвіте, він, ну, ще буде, він зараз, ми трошечки тут побавилися, він викидає на цьому.
Пане Юрію, а збут чи налагодили вже?
Знаєте, як в мене колись керівник мій казав, каже, треба, де б ти не був, треба оставити свій слід. Каже, не наслідити, а оставити свій слід. То вже в Грицеві ми свій слід оставили, вже є грицівський огірок, є грицівський помідор, і всі знають. І в Грицеві в мене весною було дві теплиці з огірком, я не вивозив на Шепетівку, я вивіз з 5 тонн тільки два ящики на опт. А то все продалося тут в Грицеві. Тут в Грицеві на місці забирають наші магазини, всі знають. Якось так.
Пане Юрію, а як ви з Херсонщини опинилися в Грицеві?
Давайте скажемо по-другому, я народився в Грицеві. Це моя батьківщина. І вийшло, що я переїхав на Херсонщину з 95-го року. Ніколи не думав, що я повернуся, але так сталося. Сталося, як сталося. Проїхав 4400 кілометрів, щоб сюди доїхати.
Виїжджали через Росію?
Через Крим, через Росію, через Прибалтику, Польщу і сюди, в Україну.
А коли ви виїжджали, пане Юрію?
Я виїжджав 23 вересня 22 року. Я ще побув 7 місяців в окупації. Ми ще їздили, вже бачили ті блокпости, бачили, як вони нас зустрічали з автоматами, як вони себе відчували господарями. Нічого. Це таке. Я зміг це своє покинути. Жалко, обідно. Дружина ні, сказала, що я нікуди не поїду. Ну, вона там теж займається потихеньку. А ми вже тут піднімаємо.
Повернутися додому, так би мовити, та звідки родом, так би, якщо звідки корені, звідки корені.
Так.
У чому ваша формула стійкості? Ви не здалися, не опустили руки, а почали фактично тепличне господарство розвивати у Грицівській громаді.
Коли є стимул, коли знаєш, що чекати, від кого чекати? Хто тобі щось має дати? Треба робити самому. Ну і так хотілося показати, що можна на своєму участку, на своїй земельній ділянці жити з цього. Не тільки просто посадити для себе, там, щоб якась картопля, щоб якийсь цей, а все може кормити.
І це була формула стійкості Юрія Тимощука з Херсонщини. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.